Якщо мені не зраджує пам'ять, то у черепашок ніндзя не було дівчаток.
このお姉ちゃんと彼女なの彼氏と。いや、何も文句言わなくても。本当に他局のアニメで出てます。
Таки не було. А що, хлопець як хлопець. Теж погорів на тій самій крутилці. Вона що, зачарована? Щось тут незрозуміло. Ага, цю дівчину я знаю. Так, вона невдаха. Прогоріла раніше за всіх. А їх хто покликав? Вона мені зовсім не подобається. Слухай, кралю, ти з собою подружок привела, як домовлялись? А, дівчата. А чого вони такі тупі? Чого постійно гиготять, га? Ой, хлопчик гей, червоне кімоно та інші пріоритети.
じゃあ乗っかっても分かんないでしょ。
Але це не завжди запорука успіху.
何なんだ今の。何なんだ今のよ。笑わしたなまた。大ボケだ。
Вау, а цей чогось такий голосний. Чого кричати, тихенько стрибай. Непогано вдається. Ні, таки поганенько.
踏み切ったとかね、ヒュッと動くから。
Ну, на сильного він схожий менш за все. Якийсь балерун.
これうまい。お、ああ。今、足をつくとか間違えたな。
Але якийсь нервовий балерун. О, дівчинка подає надії. Стрибає гарненько.
何、体重軽いからですよ。あ、惜しい。
Якщо б в самому кінці вона не чхнула, було б все в ажурі. Та ні, все нормально.
たくましいお姉ちゃんだな。
Ось моя школа. Давайте подивимось на усе це ще раз. Дівчинка просто молодець. Такий шпагат нефіговий. Хоч хтось нормальний тут. Вітаємо, винагорода за нормальність. А що, така дівуля нічого. Оце вже регочемо по-серйозному. І правильно, реготня Такеші Кітано кує не по-дитячому. Нарешті знайшлась людина, яка хоч трішечки здатна чомусь навчитися. Це точно, а то мене все вже парити починає. Не те, що та вусата циганка знову кудись змилася, потім з'явиться у найбільш незручний момент. Та звикнути вже. Справді, пора б уже. Добрий день, я бджола! Причому бджола з Хоккайдо. А ми бджоли з Хоккайдо дуже суворі. Ми самі відбираємо мед у бабусь на базарі. Можете вважати те, що в мене позаду, жалом. Як каже японське прислів'я, ось зла, а бджоль добра.
赤とんぼの後のセリフじゃねえかも。
何してんのこのガキのため。
Так, зараз буду стрибати.
惜しいな。
Так, красиво його ковбаснуло, та все поганенько скінчилося.
何にもダメ。ダメだこれ。頑張ります。
Ось іще один. Я так розумію, в їхній школі ботаніки вчили з паличкою стрибати красиво.
この俺じゃ絶対ダメだな。
Ось іще одна приперлася. Де аплодисменти? Оце так, проїхалась носом. В неї, здається, ніс спалахнув. Але оп, радикуліт! Невчасно, от дідько. Ну що, чувак, все нормально? Вже так, ось жіночка йде, вона мене додому доведе. Нормально, жіночка, скажіть, що ви робите з таким невдахою? Ніколи не хотіли зустрічатися з ведучим передачі. Ну, а поки пробковий шолом клеїть чужу жінку, подивимось далі. Прибіг, як зміг. Не забули мене? Я той красень, якому не слід вдягати окуляри. О, яке сальто вміє робити.
見事な回転だな。頑張ります。勝負しね。
Я лечу! О, дідько.
惜しいな。あそこに横井英樹さん立たしとく。
А я трошки сліпий, тож ви мені кричіть, коли палиця буде. Ой, це палиця, я вже лечу. А чого ви мені не крикнули? Я що, на сліпу попав? Так, чувак попав нормально. Переглянемо найтупішу поразку. Чувака звуть Буратіна Ямагусі. Премія присуджується в номінації «Ось вже наче летів, але ж ні». Вітаємо, тепер живи з цим все життя. Байстрюків залишилось 11. Це QTV, бо тут реально віджигають. Ну що, гонимо далі? Та ж гонимо, а що, весело. Зараз ще веселіше буде. Найдебільніше я приберіг наостанок. Ось і сонечко зійшло. Добре мені. Зараз ви дивитесь, не повірите, міс Японія 2009. Дурепа ще та, але не така, як її донечка. Мамо, мамо, мамусю! Чого кричиш, ідіотко? Я тут що, перед хлопцями малююся, га? А ти що? Ага, які хлопці? Подивись на мене. Твоя правда. За що мені таке? Коли мене обирали королевою Японії, до речі, саме тоді ти була у плані.
Так що мій батько голова журі? Ні, він не схотів. Кажу ж, була у плані. Та що з тобою розмовляти, краще накладу на себе руки. Тут і прямо зараз. Да досить, задовбала. Це вже не перший раз, а потім ходи і поясню людям, що синці на шиї – то не моя робота. А я й кажу, я задушуся. Лізь у яму. Що рідній матері вже яму вирила? Як ти мене бісиш? Треба скоріше заміж виходити вже.
主役のオチがあったじゃない。これ酒が、
Я хлопець, хоч і орієнтуюсь, так би мовити, не на тих.
酒飲みたくなるな、これ。
І не на тебе, так, ямка? Стрибаю. Візьми заміж, га? Мені хлопці якось більше подобаються, біс тобі в печінку.
お姉ちゃん、さっきのすごいなんかね。
Так, я сліпий, тому мене не чіпати. Так, що це таке? Навіть торкатись неприємно, а?
一応、アレンジしてるでしょ、一応。それなりに。
Ще один пацанчик. Головне, швидко бігти, швидко бігти. Стрибок. Одружуйся зі мною. Ну давай. Ні, щось мені навіть прихотілося. Екстрені новини. До телепорту потрапили усі байстрюки, які залишилися, і тепер пруть з усіх нір, як оті щурі. В місті надзвичайний стан.
たけし城を攻略せよ。
Скажіть, за що мені це? Ну чому я? Ну добре, не ваша провина. Ви просто тупі. Скажи мені щось, Любчику. А що сказати? А не подобайся ти мені, не подобайся і все. Ти помовч, а ти хто? Я Сіравара Маківара. Зуба, бачиш, немає, прикинь, десь у вас тут загубив. Так, ясно. А, дівчина, ти хто така? Ой, я не пам'ятаю, головою довбанулася і все. Амнезія. А, ясно, ти, звичайно, гарнюня, але більше не посміхайся. Добре. А ти хто? Я гусар! Вуса є молодий! До речі, дівчина піде зі мною! Так ти краще заспокойся і стій собі спокійненько.
頑張ってくださいね。
松沢健二です。
А я так швиденько тут пояснюю, все нормально.
株式会社エデックと申します。
Хто ти такий? Тут мені ясно, я дороги ремонтую. Так, добре, хто у нас наступний? О, сумний, тому що наймолодший. Скільки тобі рочків? А мені 18 буде. Ну, ти, хлопчику, оптиміст. Ну, добре. Вам є що сказати? Всім є що сказати чи ні? Ні, я наймолодший. Хай вони всі самі скажуть. І що ми всі скажемо? Дайте поїсти! Як завжди немає. Япона мать! І як завжди усі розбіглися хто куди. Ну що тут скажеш, так їх вчили в їхніх спецшколах. Ну що, як вважаєш, круто буде? Звісно, з цими бовдурами постійно круто і весело. А чого ти сумніваєшся? Та ні, зараз усіх замочимо. Може, наступного разу розумніших людей відбиратимуть. Ні, з цими веселіше. Ті такі дурні, на жаль, от халепа. Ти страшна людина. Люблю розважатися. Що поробиш? Ну що, хлопці, поїхали!
たけし軍団も配置につき、真っ暗闇の中、いよいよ決戦の火蓋が来て落とされた。
Валіть звідси!
軍団の後ろにはたけ し城が不気 味に浮かび上がり、戦いへの緊張感を嫌が上にも高めている。
І знав, все буде як завжди, все весело.
相手は汚い戦法を使わせたら日本一のたけし軍団だ。一瞬も油断することなく全身を武器にして体当たりを。